Ще хочу обговорити одну з вами статтю. Ле Монд написала, що Британія та Франція обговорюють можливість відправлення військ в Україну. Ми розуміємо, що, ну, як говорили з військовими експертами, це будуть війська, які обслуговують ту чи іншу техніку. Звичайно, що це не будуть війська, які воюють безпосередньо на фронті. Як ви вважаєте, коли цей крок може настати, що справді вони відправлять свої війська? Це буде до інавгурації, після інавгурації Трампа? І чи варто тут нам буде зважати на те, як буде реагувати з Росії? З іншого, ну, тому що з іншого боку, Росія ж вона не просто залучає партнерів, вона вже має союзників, та? Вона має КНДР, вона має історію з ЧВК, чим ми гірше?
Знову ж, цього відбутися не може ні до інавгурації, ні після інавгурації Трампа. Зараз просто ці 2 місяці до інавгурації Трампа ми бачимо, що це період якихось інформаційних вкидів. Через одну газету там вкидають, що там типа точно нам сказали якісь інсайди, можливо, і спеціально. Можливо, це елемент інформаційної війни і Ле Монду дійсно якийсь високопосадовець загнав інформацію, але ця інформація однозначно неправдива, і вони її ретранслювали. Або це, ну, там, як у випадку з Грін, це могли там русські загнати цю інформацію. Да? Це обмін інформаційними ударами. Там, типа. І це інформаційна ескалація. Я думаю, що на рівні високих кабінетів і експертного середовища всі розуміють, що навіть якщо навіщо сюди заводити військових, навіть ремонтників, якась рембаза там з-під Парижу, да, щоб переїхала тут і ремонтувала там якусь західну техніку. Коли це можуть бути, наприклад, цивільні фахівці, або вони можуть висунути цю рембазу там, скажімо, на східний кордон Польщі. І яка різниця, чи у Львові, чи за 70 кілометрів від Львова на захід уже в Польщі ця буде рембаза, да? Ремонтувати там, скажімо, пошкоджену техніку, відновлювати її, ставити її назад в стрій Збройним силам України. Тобто це зараз ми переживаємо, поки в Сполучених Штатах невизначеність, яким бачать мир, ще щось. Йде зараз переговорний процес на рівні зондування, де умовно переговорщиками є не перші особи, а хтось там, ну, як ото я в КВН жартують, там, типа, та он же ж він головний переговорщик, третій справа в п'ятому ряду, да? Там в уряді Російської Федерації чи там в системі прийняття рішень в Сполучених Штатах. Це однозначно не перші особи і навіть не другі, не треті. І йде зараз зондування якби ґрунту, що там, як, хто думає, які хто кому умови і ультиматуми ставить. Так завжди буває. Це на рівні, можливо, науковців, на рівні розвідок, це обов'язково, на рівні якихось військових експертів, і це може бути на якихось конференціях. Далі у нас є кілька, скажімо, гонцов. У нас гонець є універсальний, це Орбан, який може бути гонцом між Росією і Китаєм, між Китаєм і Сполученими Штатами, і Сполученими Штатами і Росією. От, він може їздити, передавати якісь там маляви, умовно, якщо говорити мовою Путіна, да, мовою злочинців. <clears throat> От він привезе якусь маляву, що отак, отак, друг Дональд або друг Сі думають так. Вони врешті можуть перезвонювати, але будь-які дзвінки між президентами, принаймні Сполучених Штатів і Росії, все одно фіксуються і стають історією. Вони хоч і засекречуються, але колись вони будуть розсекречені, так або інакше. І там пустопорожніх балаканин не буде, там буде якась конкретика, але обережна конкретика. І тому існують такі люди, як Орбан, ти поїдь йому скажи. Умовно, да, умовно, маляви, те, що навіть не може сказати Трамп Путіну по телефону, якою б гарячою ця розмова не було. Наприклад, там якісь позиції. Коли Сполученим Штатам якби етично невигідно домовлятися поза Україною, ну, бо і Трамп навіть заявив, що він без України не буде домовлятись про Україну. Але насправді, як представник Реалполітік, Трамп хоче домовлятися без України про Україну, а просто на трьох зробити тройнічок, що про весь світ домовиться Трамп, Сі Цзіньпін і Путін. Мало того, і Путін, і Сі Цзіньпін такого ж самого хочуть. Вони теж хочуть, давайте поділимо світ на трьох. Але Трамп такого на камеру не скаже ніколи. Ніколи, тому що його там зацькують в Сполучених Штатах, йому там і імпічмент почнуть робити. І тому ми розуміємо, що є реалполітик, є те, що можуть сказати, а де те, що не можуть сказати навіть в секретній розмові по телефону. От, із цих реалій виходимо. Зараз іде зондування ґрунту. От, коли буде якесь зондування, будуть починатися переговори. Але знову ж, ще вкотре проговорюсь, вони будуть десь в кінці лютого, на початку весни. Вони не будуть ні зараз, ні до Різдва, ні після Різдва.
А зараз будуть отакі вкиди. Лімон скаже, там, це скоро там Рембат заїде там на Вінниччину, чекайте, ось через місяць-два по-любому. Ще хтось там з республіканців прокремлівських скаже, вже передали ядерну зброю, і ще там щось придумають. Хтось навпаки фейк кине, що Китай вже передав там Росії там якусь летальну зброю, або там китайські війська зараз зайдуть. От-от там ще через місяць ждіть, що не тільки КНДР, а там типа вже батальйон від Китаю зайде, або від Ірану. Такі розмови можуть бути, і ці розмови – це підсилення градусу. Всі розуміють, що будуть переговори після того, як буде інавгурація Трампа. Реальні переговори. Україну змушуватимуть сідати за стіл перемовин. Це реальність, про яку я, до речі, вже говорю рік, що так буде. <clears throat> Але це поки що більше тут пантів, ніж якихось реальних фактів. І тому нам треба кожен факт перевіряти на, це може бути правда, чи там це чиясь пропаганда, чи це чийсь вкид спеціально, щоб підвисити градус.
Так, пане Вікторе, хочу ще з вами одну обговорити новину. У нас не так багато часу лишилося, але все ж таки, можливо, ви прокоментуєте. Вчора стало відомо, що Верховна Рада скасувала норму про конфіскацію майна в корупціонерів, тобто там був законопроект, щоб позбавити державних зрадників державних нагород. І в цьому ж законопроекті, що ті, хто йдуть в угоду зі слідством, на угоду зі слідством, їхнє майно не конфісковують. Зараз це вже стало законом. Так ось, як ви це прокоментуєте, тому що деякі аналітики кажуть, що це насправді, ну, таке, знаєте, конфіскація майна корупціонерів. Це була одна із вимог для отримання 4 мільярдів євро від Євросоюзу, які Україна тепер може втратити через недосконалість законопроекту. Тобто таким чином ми десь обманюємо наших європейських партнерів. Що ви про це скажете? Буквально 3 хвилини.
Я сам закон не читав, читав тільки коментарі. Але для мене очевидним є, що якщо це можливість вийти з-під удару для когось, для якогось багача, тільки тому, що він щось здасть, піде на угоду зі слідством, що здасть, кого здасть, яка угода. Якщо це не буде конкретно прописано, то для мене це буде очевидним фактом, що це можливість для деяких багатіїв, наприклад, народних депутатів там з ОПЗЖ, там, того ж самого Шуфрича, да, вийти з-під удару <clears throat> і навіть не позбавитися майна. А скажуть, та я типа ж здав там всіх подільничків, а кого здав, де там, та це тайна слідства. От, і це може бути поганою історією для нас. Наші союзники і так нам не довіряють, тому що ми не тримаємо слова. А Не тримати слова – це головний управлінський метод Російської Федерації. Ще Бісмарк казав, що всі їхні угоди не вартують так чернил, якими вони підписані. Да?
Про Росію так, пане Вікторе, але ну тут стосовно наших партнерів, якби нам не довіряли, мені здається, ми б не отримували допомоги, ми б не отримували.
А нам тепер будуть довіряти менше і менше. Коли ви раз порушуєте угоду, другий раз, третій раз, вам перестають довіряти, кажуть, так ви ж як русські, ви ж як русські, і нам скажуть, та ви ж чините точно так, ви вчитесь у Російської імперії, у Радянського Союзу, ви вчитесь у Путінської Росії.
Ну, але в держбюджеті допомога від європейських партнерів прорахована.
А як ви це поясните інакше?
Ну, пане Вікторе, я бачу, що допомога від наших партнерів все ж таки вона не припиняється. І далі, от ми, власне, з вами про це починали, що все рівно обговорюється питання України і надання їй допомоги. Я наразі вам буду дякувати. Віктор Бобиренко, політолог, був разом із нами на зв'язку. Дякую всім тим, хто був разом з нами. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайку, розширюйте відео, підписуйтеся на канал. Дякую вам за розмову. До зустрічі.